Чотирьохканальний I P відеореєстратор Dahua D H I N V R одинадцять нуль чотири H S P S три H з PoE. Огляд і характеристики. Цей I P відеореєстратор чудово підходить для створення невеликої системи відеоспостереження з можливістю підключення до чотирьох камер. Відеозапис зберігається на SATA диску ємністю до восьми терабайт, який потрібно придбати окремо. На передній панелі є U S B порт для флеш-накопичувача чи підключення мишки. На задній панелі розташований роз'єм живлення, чотири стомегабітні Lan порти з підтримкою PoE. За ними вхідний Ethernet порт, відеовиходи H D M I, V G A, R C A вхід та вихід для звуку і ще один U S B порт. Модель має високу продуктивність завдяки сучасному процесору. Керується операційною системою Linux. Вхідний потік становить вісімдесят мегабіт за секунду. Споживана потужність не перевищує тридцять шість ват. Пристрій має низку функцій, зокрема налаштування якості запису для кожного каналу, регулювання роздільної здатності та частоти кадрів. Запис може вестись цілодобово, за розкладом або при виявленні руху. Доступні тривожні сигнали, такі як втрата відеосигналу або збої в роботі диска чи мережі. Є система розмежування доступу з паролями для адміністратора та оператора. В комплекті з реєстратором поставляється мишка, блок живлення та кабель живлення, патчкорд, кріплення та кабелі для підключення жорсткого диску.